Всім привіт! Я Ярослав, вітаю вас на моєму особистому каналі. Знаєте тих типів, які фоткаються на фоні чужих дорогих машин? Так от, я пішов далі. Я знімаю відео на фоні чужих машин. Помітили, як філігранно з цієї фрази зникло слово «дорогих». Все вірно. У нас сьогодні на огляді Mazda 6 2013 року на моторі 2.2 дизель. Червоненька.
Game time better come correct. You ain't playing at your best, then you will get left. If it don't involve money, then I don't accept. If it don't involve money, then I don't accept.
З кожним наступним моїм відео список заборонених Альбіною тем для жартів зростає. Тому зараз без жартів звертаюсь до Альбіни і до компанії «Хапай Авто». Я поверну фразу «дорогих авто» у вступне слово, коли позаду мене ось так от там стоятиме автомобіль Тесла. Я сподіваюся, що ми домовились. Давайте традиційно почнемо з дизайну. Ну, це торжество стилю над несмаком, це торжество стилю над будь-чим, це квінтесенція дизайну, як вона є. Тачці вже 10 років, а вона досі виглядає краще, ніж за деякі сучасні авто. Діставшись салону Mazda 6, ви знайдете тут комфорт і елегантність. І це справді так. Тут все зроблено з високоякісних матеріалів. Це не йде ні в яке порівняння з тим же Джуком, наприклад. Тут все класно, комфортно і стильово. Перед тим, як взяти цю машинку, я тиждень поїздив на такій же, але чорного кольору 2016 року, і в неї не було ось цього екранчика, вбудованого в торпеду, і через це торпеда була більш така приплюснута. Вона мені подобалася більше через це, хоча в неї була і бідніша комплектація. А ще коли я вперше ось так відчинив двері і подивився в салон, і я такий на ту Мазду. І я такий, так це ж ну, BMW, це що, BMW? Ось такі були в мене враження. Тут красиві спортивні сидіння. Руль теж такий спортивний, за нього хочеться триматися ось так ось тут двома руками. І це справді прикольні відчуття. Це ти ніби керуєш, він ще такий трошки важкий, налитий, тобто так от хочеться ним, ніби, ну, він реально чуть-чуть важчий, ніж звичайний автомобіль. І це дуже прикольно, нею дуже прикольно їхати по серпантинах. Я думаю, що ми десь зараз проїдемося. От робити оцей вжух-вжух-вжух на серпантинах, це просто неймовірні відчуття. Але що, якщо ми їдемо не по серпантинах, а просто по трасі кудись далеко? Наприклад, от До Львова. І ось тут вже починаються, звісно, нюансики, звісно, починаються певні. Ну, не дуже, от їхати в такому положенні 6 годин не дуже комфортно, да? Треба десь якийсь підлокітник і так далі. Справа, ось тут є підлокітник, але він коли висовується, він, в принципі, норм, до нього претензій немає. Коли він висовується, він закриває один підстаканник. Ну, але хто дбає про цього пасажира, правильно? Аби твій чай чи що там напій стояв, а пасажир якби попостить. Згода, згода, всі однозначно про це говорять. А от з лівою рукою, ну, мені ніби не вистачає отут, ну, от можна отак по-пацанськи тримати лікоть, отак от. Ну, але це слишком стильно, навіть для мене, це занадто. От, можна, звісно, налаштувати кермо. І ніби ось так, ніби зручніше, ось так ніби нормально. Ну, але вже це на грані для мене видимості, щоб воно закривало мені приборку. Ну, але хто слідкує за тією швидкістю? Правильно собі поставив круїз і топиш. На дорозі Mazda 6 поводить себе як справжній спортивний седан. Ну, що б це не означало. Жорстка підвіска, оцей такий важкий налитий руль. Це додає спортивних відчуттів, але це якщо ви за кермом. А от з пасажирського місця часто можна почути: Ярик, в мене складається враження, що в тебе в машині ніхто ніколи не блював, але тобі дуже хочеться це виправити. Як ви зрозуміли, цей автомобіль просто створений для того, щоб насолоджуватися кожним кілометром дороги. Ззаду тут сидіти, ну, навіть комфортніше, ніж спереду. Приємні на дотик матеріали, все класно, комфортно. От, я сиджу за собою, скільки у мене місця для ніг. Зверху, над головою. От я тянуся і ледве торкаюся волоссям до стелі. Підлокітник. Отак сів, розсівся і їдеш. Все, можна влягтися отак. І спать. Просто. Ну, ніби вона створена навіть трошки для задніх пасажирів, аж обідно. Коротше, що в нас по музиці в цій машині? Та в принципі, ну, нормально, нічого сильно якогось екстравагантного, нічого, ну і непогано. Тобто отак, чуть-чуть нижче середнього, ніби трошки гірше, ніж у Volvo було. О, такі враження. Давайте щось послухаємо. Забавною особливістю є те, що у водія тут електричне регулювання сидінь, а у пасажира механічне. Я про це дізнався, коли пасажир захотів відрегулювати собі сидіння, а я йому дав якісь незрозумілі інструкції, як це зробити.
Як ви зрозуміли, машинка спортивна максимально, але при цьому є і комфорт. Хочеш їхати спокійно і не навалювати? Ну, як кажуть японці, бітешон, і при цьому теж можна буде отримувати задоволення. Безпека для Мазди на першому місці. І Mazda 6 2013 року червоненька не є виключенням. Система моніторингу сліпих зон, система попередження про зіткнення ніколи не були встановлені на цьому автомобілі. Але не переймайтеся, є ще й бідніші комплектації, це все-таки пацанський автомобіль. О! Про контроль мертвих зон і його відсутність це був прикол. Насправді вони тут є. Може, тут і система попередження про зіткнення є, я ж не знаю. Ну, передні парктроніки так точно. Чи економічна вона при цьому? Ну, фіга з два. 10 літрів на 100 кілометрів, і це при тому, що це дизель на секундочку. Це біль. Багажник тут просторий і великий. Сюди легко може поміститися людина. Ну і я зараз це перевірю. Ну і віддамо дань традиції, піднімемо капот, але тільки для того, щоб подивитися там газові упори чи патичок. Ну це все, в чому я розбираюсь під капотом. Почалось. Ого. Ну і що, панове, я вас вітаю, тут патичок. І він теж просто лежить, божечки. Я думав, що такого не буває. О, є патичок. І він просто лежить, це мерзость якась. Ага, в нього є защолочка, просто вона отак, типу, була, да? Він разом з нею дістається. Чик. Ого, дивись, тут надувчик. Ну, патичок і патичок. Зараз так хлопну. Нічого не відбулося. Ясно. Ну і ладно. Що ж, відповідаючи на запитання, чи взяв би я собі такий автомобіль. Відповідь однозначно так. Це точно кандидат. Вона прикольніша і за Альтіму, і за Джука. Вона приємна як ззовні, так і зсередини. Є якісь приємні відчуття від водіння і так далі. Ну а на цьому, власне, все. З вами був я, Ярослав. Наразі.